Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про темперамент та характер. Це взагалі трошки <laughs> різні такі штуки. Люди часто використовують ці визначення як одне й те саме, але це такі зовсім різні штуки, зовсім різні об'єкти взагалі вивчення психології і взагалі це різні речі. Темперамент, можна сказати, це така вроджена, це, скажімо так, особливості нашої психіки вроджені. Це, можна сказати, скоріше про властивості психіки, вони вроджені, вони частіше за всього незмінні. Тобто це про швидкість реакцій, про те, як ми швидко реагуємо на якусь зміну, про те, як, наприклад, як ми швидко заспокоїмося, як ми, як ми швидко навпаки збуджуємося. Тобто це скоріше про тип нервової системи вроджений. А характер – це набута система нашою психікою, тобто це теж, теж психіка, це про психіку, але характер – це м, скоріше про е, такі зовнішні та внутрішні е, реакції, набут, набу, які набуті соціально. Тобто якісь м, наші там навички, е, складність, якщо ми там, типу, як складно нам вирішувати якісь задачі, як швидко ми взагалі можемо орієнтуватися по ситуації в плані соціального зворотнього зв'язку, тобто як ми реагуємо на світ. А темперамент – це така внутрішня штука, це про внутрішні, внутрішню будову, яка незмінна. І це скоріш про тип нервової психіки, а характер – це скоріше про а, соціальну будову психіки, можна так сказати. Тобто, отак.